Шановні народні депутати, я хочу до вас звернутися, щоб ви звернули, щоб ви звернули увагу на ті свинства, м'яко кажучи, які закладені в цьому бюджеті, особливо що стосується вугільної галузі. Це по суті вбивство вугільної галузі України. На те, що твориться з охороною здоров'я, ми бачимо, що з голосу вноситься 200 мільйонів на мамографи. Які не використовуються уже давно в світі на діагностику раку молочної залози, а використовується ультразвук? Такі самі лобійські статті сотні мільйонів наскрізь пронизані в цьому державному бюджеті. Я хочу вас закликати, особливо мажоритарників, подивитися на те, що ви скажете, і як ви будете дивитися в очі своїм виборцям, де, які живуть в селах. Де ви вбиваєте українське село, тим виборцям, які живуть в містах, де ви вбиваєте українське підприємництво, тим виборцям, які об'єднані в територіальні громади, де медичну субвенцію ви розділяєте не за реформою охорони здоров'я. Я думаю, що Україна ще один місяць зможе пережити насправді оце знущання над українським народом, яке закладене в цьому бюджеті. Я хочу висловити позицію нашої партії Народний контроль, яка не сприймає не тільки метод подачі цього бюджету, який знову виглядає як знущання прем'єр-міністра над народними депутатами, і він собі дозволяє такі нотки, знаєте, що ви тут всі зобов'язані, і насправді. Я думаю, що оця змова чергова, яку ми бачимо в залі Верховної Ради, між здається провладними партіями блоком Петра Порошенка і народним фронтом, знову з тими людьми, які голосували за закони 16 січня, з відродження, з волі народу. Ви не забувайте, що ви будете нести. Персональну відповідальність перед українським народом, і український народ довго терпіти. Отаке От знущання не буде. І якщо ви хочете бунт, який назриває в українському суспільстві, то ви його отримаєте обов'язково. Тільки набагато кривавішим, ніж була революція гідності. Я закликаю схаменутися народних депутатів і не голосувати за антисоціальний, антинародний, антиукраїнський і антидержавний бюджет, який пропонує цей ганебний уряд.